Нові тарифи на комунальні послуги стали вбивчими для прилучан. Нові платіжки страшно брати в руки, кусаються. Ціни піднялися до європейських та чомусь без прив'язки до рівня заробітних плат, говорять прилучани.
Я не в захваті, так як і кожен прилучанин. Бажано, щоб переглянулись тарифи і ніхто не відмовляється платити. Обов'язково треба платити за ті послуги, які споживаєш, але щоб вони були посильні.
У мене у родителей кооперативний дом, і там тільки за одне отоплення, тому що індивідуалки немає. В общем, там дійсно существенно набагато дороже.
За трехкомнатную квартиру они платят 800 рублей.
Да.
Это существенно, ну, если человек в Прилуках получает 1500 гривен, то есть это, конечно, это существенно.
Як у мене пенсія 1150 рублей. 1150 рублів. Так треба і хліба з'їсти кусочок, правда?
Рівень зарплати не піднімається, платимо дуже багато, і якщо тарифи піднімуться, то хто знає, що й робити.
Тепер доводиться згадувати про забуте світло у кімнаті, вічно працюючий телевізор, щоденний душ і навіть затратне чищення зубів. Здавалося б, зміни мають стимулювати населення до економії. Однак, виявляється, прилучани ще не сповна усвідомили новації.
Ні, не економимо.
Коштів вистачає, але економити не виходить.
Ні, ми не економимо. Ми живемо так, як жили раніше.
Та є і завбачливі мешканці, які об'єктивно оцінили ситуацію і заглянули наперед, в часи опалювального періоду. Говорять, що найбільше жахаються ціни на газ. Тому намагаються зменшити використання блакитного палива. Як альтернатива – прилади, які працюють від електроенергії, поки тарифи на світло більш-менш лояльні, розповідають прилучани.
Щось одне треба економити, або світло, або газ. Вирішили економити на даний етап газ. Плануємо встановити теплу підлогу.
Говорять, що в скрутний час високих тарифів краща подруга народу – субсидія. Однак виявляється, що прилучани до такої державної підтримки відносяться скептично.
Субсидії – це все туфта. Бюджет не видержить тих субсидій, 90% бідного населення живе.
Нагадуємо, що із 1 квітня діють нові тарифи. Ціна за газ зросла до 7 гривень 19 копійок за кубометр. Тариф на споживання електроенергії зріс в середньому на 19%. З 1 травня нові ціни і на воду. Гаряча здорожчала на 62%, холодна – на 6%.